Усім доброго дня! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Вас вітає Хмельниччина. Сьогодні у нашому садочку збираємося трішки працювати. Якщо раптом у нас додалися нові глядачі, трошки розповім, що і куди ви потрапили. Це садочок моєї мами. Маму звати Оля, мене звати Юля. Ми показуємо, як ми працюємо на цій діляночці, як ми саджаємо рослинки, як формуємо клумби і ділимося, можливо, трішки натхненням, новими ідеями якимось, або просто ділимося позитивним настроєм з нашими глядачами, щоб ви могли трішки розслабитися, поринути у природу, понасолоджуватися красою. Мама вже досить давно займається садівництвом, це її хобі. Вже більше сімнадцяти років вона висаджує декоративні рослини, доглядає за ними, формує якісь клумби, а також займається топіарним мистецтвом трішки. І не так давно я приєдналася до своєї мами. Мені сподобалися е, ландшафтні якісь ідеї. Мені дуже подобається, коли сад виглядає естетично і е, радує око. Саме тому я, е, ну, трішки, можна сказати, захопилася цим, цією справою, підтримала маму. Це дуже гарна розрада стала для нас під час війни. Виходити в садок, займати себе цікавими якимось справами, відволікати думки і прикрашати нашу Україну неймовірними рослинами, неймовірними композиціями. Ось тому я раджу тим, хто любить рослини, спробувати саме створювати якісь такі нові клумби, нові е, композиції, новий ландшафт.
де-інде, неважливо, чи це садок, чи це дача, чи це взагалі десь будинка перед, ділянка перед е, висоткою. Це дійсно приносить дуже багато задоволення і позитивних емоцій у такий е, складний для нас усіх час. Тому ми сьогодні також будемо з вами ділитися цим, показувати, що саме ми на сьогодні запланували, втілювати це, сподіваюся. Погода у нас прекрасна, сонечко світить, трішки є вітер, але він не заважає, він додає е, такого подуху весняного, тому що зовсім не морозний. Як бачите, ставочок наш розмерзся, залишилося зовсім трішки криги. От, тому дуже класно на вулиці і дуже приємно працювати. Нагадаю, що нещодавно встановили такий декор цікавий залізний журавликів. Хто не бачив, залишу вам посилання на відео розпаковку. Ось, дуже багато позитивних відгуків отримали про цих журавлів, що дуже красиві, багатьом сподобалися, це дійсно так. Але не знаємо, як вони себе будуть поводити далі у наших погодних умовах, тому що вже побачили такий недолік невеличкий, зараз покажу поближче. Ось тут, бачите, на шийці є скол отакий, і всередині вже проглядається метал, який, скоріше за все, буде ржавіти, якщо нічого з цим не зробити. Це покриття якесь верхнє, наскільки я розумію, воно захисне, і саме воно не повинне псуватися, це покриття, не повинне ржавіти, має себе поводити гарно. А якщо будуть ось такі сколи, не знаю, чи це ми пошкодили, коли діставали, чи це приїхало таке, не звернули відразу увагу, то, мабуть, в ці сколи потраплятиме волога і виріб ржавітиме. Тому найближчим часом обробимо це. У нас є лак такий спеціальний, для того, щоб не потрапляло туди нічого. І будемо сподіватися, що прослужать вони нам довго, адже ми дійсно дуже задоволені їх зовнішнім виглядом. Прям вони нас потішили неймовірно. Ну і багатьом глядачам, як я сказала, сподобалися. А я вже трішки попрацювала сьогодні тут. Ось підв'язала наші трави, як і збиралася. Поки обрізати їх повністю не будемо. Лише позав'язувала такі снопики, зробила, підв'язала нарешті молочай красивезний, Ascot Rainbow. Зараз підійду до нього поближче, покажу. Красунчик, я його просто обожнюю. Подивіться, який же він класний. Запитували у нас, чи будемо мати на продаж його, але, на жаль, дуже він погано вкоріняється. Ну, точніше, не погано, а довго. Якщо саджати маленький живець, то він, ну, через рік лише може бути там такий плюс-мінус готовий на продаж. Тобто навесні посадимо, на наступну весну будемо мати.
І оскільки ми цим займаємось саме розмноженням рослини дуже довго, то ще багато кущів не маємо. Подивимося, як почнеться сезон, як виходитимуть рослинки з зими, і тоді вже будемо знати більш точно, чи щось у нас є. Хотіла ще вам показати, що у нас перші квіти полізли весняні, а саме це білоцвіти. Показали свої носики, подивіться, як прокльовуються. Ми тут саджали групку білоцвітів. Дуже чекаю, коли вони розпустяться, тому що я обожнюю саме цей першоцвіт. Він неймовірно виглядає, тому дуже хочу побачити, як вони тут біля ставочка будуть квітнути. Також у нас є дві групки ось тут біля ялиночки. З обох сторін, бачите, носики з цієї сторони і ось там є. Думаю, класно буде це все виглядати, чудово просто. Хочемо сьогодні ще трішки замульчувати тут еріки і андромеди корою мілкою, тому що коли саджали, то у нас не було кори. Використали там залишки того, що тут на клумбі валялось. І треба трішки підмульчувати їх, щоб їм було комфортно і взагалі, щоб зовнішній вигляд був симпатичний. А в основному ми будемо працювати над стрижкою сьогодні, формуванням нашої туї Danica. Показувала в одній з наших частин про хвойні рослини. До речі, хто не бачив розповіді мої про хвойні части, рослини, можете перейти на канал, там є окремий список хвойні рослини нашого саду. І там ви можете знайти інформацію про абсолютно усі хвойні, які зростають біля будинку. Вже усе я розповіла тут, залишилися лише хвойні на дачі, і про них розповім згодом. А тут ви можете вже усе, що вас цікавить, знайти у наших відео. Тож будемо формувати сьогодні тую Danica, ось цю красуню густу і таку пишну. Ми радилися з нашими глядачами трішки після того, як постригли кипарисовик філіфера красивезний. Бачите, він досить гарно себе почуває, красиво виглядає, і ми дуже задоволені стрижкою. Після того, як ми це зробили, ми говорили про те, що, скоріше за всього, будемо ще формувати цю тую, адже вона тепер виглядає тут масивно і хочеться її якось трохи зменшити. Але ми не знаємо, не знали до сьогодні ще, думали над тим, як її сформувати, чи все ж таки залишити кульку, правильну цю форму її і просто обмежити її в діаметрі трохи, чи е, застригти топіарною формою на ніжках. Ми зробили таку форму з туї Danica у себе на дачі, там вона зовсім маленька ще.
Але це вигляд має такого грибочка, коли ви залишаєте просто е, товсті ніжки всередині рослини, а зверху е, шапочка е, з зелені. Дуже класно, проте мама поки що не готова тут робити е, знову таку кардинальну е, топіарну форму, і ми вирішили саме сьогодні обмежити її в діаметрі. Трошечки пообстригаємо, покажемо вам процес та результат. А в майбутньому, якщо все ж таки наважимося, то зробимо з неї потім грибочок. Бо з грибочка кульку назад дуже важко буде повернути. Також у планах на сьогодні у нас стрижка туї Teddy. Не знаю, чи е, варто це робити з нею, але ми робили в минулому році і нам, в принципі, результат сподобався. Будемо злегка зовсім поправляти форму їй, щоб вона зростала не так швидко, бо вона вже у нас досить доросла також тут, і щоб вона мала більш таку форму круглішу, ну, може, яйцеподібну, але не витягувалась сильно вверх. Ось, будемо щось таке творити. Усім, друзі, бажаю приємного перегляду. Вище, трошки вище, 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 ближче до Ну от із Данікою і закінчили. Вирішили не сильно її обмежувати, але ось нагадаю вам зараз, як вона виглядала до. І ось так зараз ми її постригли. Вона позеленішала, звичайно, тому що хвоя всередині зелена була, а зверху побуріла. Якщо будуть повторні морози у нас, то, мабуть, хвоя знову побуріє, але не факт. Вирішили залишити таку кульку поки. Дуже така вона набита, дуже симпатична, як на мене, і додає якогось сюди, ну, такого масивного зеленого, зеленої маси. От. Поки що нам подобається. Далі буде видно. Рівняли довго, тому не хочеться переглядатися дуже пильно, тому що десь там може бути занадто кругліша, десь плоскіша, але зі всіх сторін нас влаштовує зараз результат. Ми приступаємо до стрижки вже Teddy. Мама застелила ось е, полотно. І зараз будемо трішки рівняти туйку Teddy. От, напишіть, як ви вважаєте, чи правильно ми зробили, що кулькою залишили, чи все ж таки ось після стрижки вам здається, що треба все одно вистригати ніжки. Бо я ще сумніваюся, чи варто, чи ні. Поки залишаємо так. Teddy ми хочемо підрівняти лише злегка. Ось вона така, е, нарости у неї ніби нерегулярні, там трішки більше, там трішки менше. І ось цей приріст минулого року ми хочемо підрівняти. Але не застригати її сильно, тому що, в принципі, її місця тут достатньо для зростання. Вона в нас ще не супер велика. Просто підрівняти крону, щоб вона була більш така гарненька. Можливо, це інші не роблять садівники, а ми вважаємо, що непогано застригати рослинки.
щоб вони мали гарну форму. Ось так ми постригли Teddy. Він трошечки став тепер виглядати дещо хворобливо, тому що там, де постригли зелені, зелена хвоя така стала, а там, де була коротша хвоя, залишилась бурого кольору, і він такий трошечки різнокольоровий став. Ось здалеку який вигляд. З цієї сторони він виглядає досить симпатично і симетрично, таким кругленьким, ну, трішки витягнутий догори, але е, нормально так, е, більш-менш правильний круг. А з передньої сторони він виглядає чомусь саме яйцевидним. Зараз покажу вам. Ось як тут. Мама прийнялася вже за стрижку е, барвінка крупнолисного. Вирішила вже наостанок і його зачепити, тому що він дуже хилиться додолу, і ми ходимо по пагонах, тому треба застригти. Ось з передньої сторони Teddy виглядає ось так. Бачите, трішки витягнутий такий. Я думаю, що варто йому буде потім ніжки оголити нижні. Вони там і так трішки пусті. Але так почистити гарненько, щоб лише зверху була кулька. Так само, як в нашого ось того кущика. Я маю на увазі, бачите? Думаю, що з Teddy вийде така форма. Ось. І зараз вже, коли мама закінчить з барвінком, будемо збиратися додому, тому що на вулиці вже досить темніє. Хоч і день ще, але ще немає у нас таких світлих, прям довготривалих днів. Вже, звичайно, збільшується цей час, який можна проводити на вулиці, проте ще не дуже багато його. От. І на порядку денному на наступний раз у нас стрижка колоновидної яблуньки. Ми нарешті дійшли до якогось рішення, дійшли до висновку, як її потрібно застригти, щоб нам було зручно і поекспериментувати. Дивилися відео однієї блогерши у інстаграмі, і саме плодові бруньки, вони виглядають ось так. Ось. Ось ці брунючки, вони мають бути плодовими. У нас вони завжди були, але не завжди розвивалися. Можливо, це пов'язано з тим, що загущена крона, тому що пані, яку ми дивилися, залишає один єдиний стовбур головний, на якому виникають ось ці плодові бруньки. І він єдиний стовбур без абсолютно бокових гілок, будь-якого розгалуження. Тому ми трішки Так, збираємося досить гарно почистити цю яблуньку. Побачите, як це буде виглядати. Поки що план собі накидали і будемо притримуватися його. Ну і треба ще тут почистити юки, почистити іриси бородаті, тому що вони виглядають вже досить непривабливо. Готувати садочок до весняних квітів, до краси, яка нас скоро, сподіваюсь, чекає. А ви не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, підтримуйте український YouTube. Дуже важливо і дуже приємно, коли ви це робите. Ми дуже стараємося завжди показувати щось цікаве та корисне. Дякую усім за увагу та до нових зустрічей!